Усім
Hola!
Оля! Усім привіт!
Irina.
Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як ви могли зрозуміти, ми вже на прогулянці. Ми втрьох, я, чоловік і собака. Ми придумали нову гру з яблучком. Я просто потрапила на просторах TikTok, <laughs> на один TikTok. Він мені дуже смішний був, і після того ми з чоловіком: «Папой, ну-ну-ну, папой».
Папой. Eh? Папой? Macarena papoy. No, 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 no. Папой. Ah, папой.
Це так випадково вийшло, що в той день ми почали, там на землі були, знаєте, сливки. Ось, і я почала ось так от Ріні їх кидати, і вона почала їх ловити і їсти, знаєте, і так само з яблучком я її кидаю, і прикольно те, що вона може його зловити, те, що от є такий елемент гри, і плюс того, що вона може собі погризти те яблучко. Ой, і ми ось це яблучко, чи там грушечку кидаємо, чи сливку, щось таке, і ми називаємо це папой. <laughs> Ось, і от такі в нас ігри з папоєм. Ось цей папой — це з першої частини мультика «Нікчемний я». І там, якщо ви не знаєте, там було просто там дівчинка захотіла єдинорога, але іграшку єдинорога, але, боже, знов я забула, ці жовті.
Міньйони.
Міньйони. Ось вони ж говорять своєю мовою. От, і вони такі: «А, то папой». І другий каже: «Ну-ну-ну, папой». <laughs> А, папой. Ми прийшли в Red Monkey. Я пробую, бо зараз буду пробувати Bubble Tea перший раз. Чоловік взяв собі рамен, але на цей раз, який ти рамен взяв?
Угу. Що? Шою. Шою чи шо? Шою.
Шою. Шою. Як тобі? Зараз ти дожуєш і скажеш.
Смачно.
Смачно? Пробую я цей bubble tea.
Ой. Чекайте, бо я проглотила ту тапіоку.
То не тапіока. То папой.
Мені з брекетами та тапіока просто тако крутиться по роті. Ось ці чорненькі штучки. Що можу сказати? Що коли ти тільки він потрапляє до тебе в ротову порожнину, то відчувається цей чай. От якийсь пуер чи що, щось таке. Ось відчувається такий зелений насичений чай, а потім після смаку дуже відчувається солодке згущене молоко. Ось, дуже незвичний для мене смак. І трубочка <laughs> дуже широка. Справді ми дуже довго обирали, куди підемо поїсти. Ну, чоловік хотів їсти, а я ні, не знаю, мене ця спека, я просто не можу, я не хочу їсти. А ще після маршрутки, коли я вийшла, наче сьогодні такий більш прохолодний день, але в маршрутці, як в маршрутці. З маршрутки вийшла, все, температура піднялась, мене почало нудити, типу, і я хотіла чогось прохолодного насправді. Ми ще тим паче погуляли для того, щоб остудитися. От. І ми обирали насправді в першу чергу між закладами Фест — це що? Холдинг емоцій? <laughs> Закладами від Феста. Тут хто у Львові знає, і може хто приїжджав до Львова, то знає. Тут переважна більшість закладів це від Феста. От, і ми думали, що можливо піти в Пструг, там смачна рибка. От, я пам'ятаю, ми туди ходили і було дуже смачно. От, але, якщо чесно, то після того, як ми пішли в Milk Pub, і було настільки жахливо, якщо ви не бачили, то можете подивитися в попередньому, здається, відео. Ну, я лишу посилання в описі до цього відео, на те відео, де я розповідаю, що не так. Просто вона відбила бажання йти в якийсь заклад від Феста, тому що в мене таке якесь зараз ставлення, ну це суто моє ставлення, що я боюсь, що я прийду в якийсь інший заклад, і мені таке ж буде, така ж їжа буде, типу, що мені, наприклад, не сподобається, і все, знаєте, це от коли ти прийшов, хочеш смачно поїсти, але так не виявляється. От, і в мене є ось ця боязнь, якщо чесно, вже з'явилася. Тому я не хотіла думати, і чоловік такий, ну тоді на рамен. Тут, знаєте, суто моя думка. Фест – холдинг емоцій, але не завжди хороших.
Ми в ліфті з нашими манатками. Якщо чесно, ми їхали в машині з кондиціонером, але мені так погано, мене в машині з кондиціонером в жар кидало. Ой, мене так голова болить і так нудить, як мінімум треба попити водички. Ти щасливий пес, да, ти щасливий пес, що ми вернулися, та, привезли купу всього. Але оце твій корм, ось це твій корм. Де ж їсти? Чоловік пішов мені за водичкою, за поляною квасовою. Не знаю, мені легше в спеку, коли я комбіную поляну квасову і звичайну воду. Я вже навіть гуглила, чи можна пити, ну, на постійній основі цю поляну квасову. Звичайно, що не можна, бо це лікувальна вода. Але я знайшла, що протягом 30 днів кожного дня не можна її пити. Я не п'ю її кожного дня, просто вона мені справді допомагає в спеку. Так, зараз буде велика розпаковка. Тут насправді все для нашої шиншилки. Ой, так чоловік замотав. Ріна. А, тут для Ріни теж є смаколики. Я думаю, що вона туди носа пхає. От. Ми взяли ось такий корм. Сподіваюсь, там видно. Але хто має шиншилу, будь ласка, скажіть, яким кормом ви користуєтесь. Через те, що ось цей корм, він хороший корм для шиншили, як я вважаю, мені здається. Але ми просто половину з цього корму викидаємо, половину викидаємо, він їх просто не їсть. Він не їсть пресованої трави, він не їсть всяких пресованих штучок, він не їсть зернових. Там, походу, мене навіть і не видно. Але якщо ви знаєте якийсь хороший корм для шиншили, напишіть і напишіть, де ви купуєте, будь ласка. Далі по стандарту сіно. Одразу можна ховати. Так. Тут ці пачки з тирсою. І купили ось таку штучку. Поставимо нашій шиншильці, подивимося, як вона буде реагувати на цей місточок. Цікаво просто.
І купили для Ріни ось такі сушені ласощі, дегустаційний сет. Бо я брала, коли їздила додому. Ось я хотіла купити якісь їй смаколики привезти. І я привезла саме ось цей дегустаційний сет, і їй дуже зайшло. От, тому ми знову їх взяли. Смердять жахливо, але їй подобається.
Що там?
Нічого, розпаковуємо все.
Чемна була?
Не була вона чемною.
А що було? Це що там було?
Вона твій портфель затаскала. Поляна Квасова. І ще тут в моїй сумці. А в моїй сумці, що є в моїй сумці? В моїй сумці є вушко. Вушко. Ось таке вушко ми її брали і сподобалось.
Обережно.
Так, це для нас.
А ти їй щось давала?
А що?
Ти їй щось давала?
Ще ні, зараз хочу дати.
Зараз їй. Та дай їй цей, хай вона не
Так. Зараз дам їй вушко. Даю Ріні вушко.
Чекай чемно.
Чемно чекати. Вона сьогодні, до речі, не снідала. Відмовилась від сніданку. Тримай вушко.
Так і сказала, я не буду їсти ваше говно.
<laughs> Відмовилась від сніданку. Ось так.
Останню поляну забрав.
Серйозно?
Угу. Там якась лужанська, ще якась.
Боже ти мій. Йой.
Були.
А лужанська теж, до речі, її можна брати.
Та вона з присмаком зовсім іншим.
З содовим присмаком вона.
Вона має. Де всій лід дівся?
Розтопився?
І що, вилився чи що?
Ну, вилився.
Тут його немає.
Я не знаю, де
Десь під'їдаєш.
<laughs> Так. Суто лід їм, щоб охолодитися.
Угу.
Так, далі крутимо педалі.
Бери собі візьми.
А, я ось це взяла ось так от. Типу прополоскати рот.
Дати льоду?
Ні, дякую. І ми раз були в Макдональдсі, коли ми ходили на мультик. І після того ми зайшли в Мак. От, і там чоловік взяв одну колу на двох. І я, типу, з'їла цей бургер. Думаю, треба прополоскати рот. Беру я ту кока-колу. Починаю полоскати, але ж вона, ну, газована. Мені чуть ось так от все не пішло фонтаном. Ой, ну що, <laughs> буває. Так, далі, що ми взяли? А, ми взяли ось такі веганські штуки. Ми якось пробували її купити, просто брали на пробу, і їй сподобались ці веганські штуки. Ось, і на цей раз ми взяли кожну, але тут ось такі вони одного розміру, по суті, були, ось, просто різних кольорів. І ми взяли Ну, воно гарно пахне. А тепер це все треба вмістити туди, коли воно вміщується. <laughs> Зазвичай. Так, ці смаколики треба першими з'їсти. Так, ці хай будуть закриті. І ось ці для зубок. Для зубчиків сюди поставлю. Ось так от треба зробити. І ось так от тут поставити. Так, це є. Так, сюди треба поставити тирсу. Тирсу треба сюди поставити. І... Ой. Оп. Але мені здається, ось так от треба зробити, одну сюди поставити. А, ні, от сюди треба одну поставити. Все вирішується в процесі. Так, сюди ми пересипаємо корм, треба буде звідси забрати. У нас тут просто все, через те, що в нас тут зарядна станція просто. Все заряджається. Ай.
Ти можеш не відламувати його.
Я хочу поміняти те відро, що цей.
То я потім відламаю.
Добре.
Дай сюди.
Дякую. Ну, пахне гарно, Аміго. Але половину цього ми викидаємо. Ну, я дивилась в магазині, там немає якихось таких інших. Ми в Профізол купуємо все. Я не знаю, там немає прям дуже, дуже великої різниці між кормами, самими дорогими і самими дешевими. Всіх воно, ну та, типу, різне наповнення, тому що в дешевших там більше зернових, всякого пресованого. От. Але взяли цей. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, який хороший корм для шиншилок. Так. Кажу, з цим місточком, мені здається, більший за нашу клітку. І він має чіплятися. Зачекай, аміго, зачекай. Ага, ти вже пробуєш на смак. А як йому так зачепити, щоб було прикольно? Чекай.
Ай, що? Дай сюди.
Дуже великий.
Ну, я думала, що воно якраз от через клітку буде, але ж виходить, що наша клітка в ширину менша, ніж цей сам місточок. От, і він так не закріпиться. <laughs> А Міго вже в процесі, він вже дістає ці патички.
Або на кут попробувати його якось зачепити.
Ну, давай на кут. Ну, може, зачепи за ту дверку, будемо верхню відкривати.
Та чого тут можна тако зробити? Він оце після того і твоєї цієї став сірим. Світло сірим, а не цей.
Угу. Після цього, після купання, після піску. Там пісок з тальком, типу, пише.
Угу. Угу.
От. Але я не знаю, яка різниця між піском з тальком і тим піском, який ми купували. Типу, який для них кращий. Ну, він ще в тому, що в тому з задоволенням купається.
Зробила міговий новий ров.
А, прикольно! Вау, який класний місточок.
Що?
Та-та-та, погризи і ти впадеш в нього.
Я все гризе.
Та, він все гризе. Ой, ось так от ця хатинка на нього погризена.
Ага.
Давай, давай, я в тебе вірю.
На, потримай.
Уй!
Ого, вона ще не достигла.
Ні, це не твій папой, це не твій папой, це мій папой.
Ну ладно, зараз я тобі зніму.
О. Сьогодні в Ріїни є папой. А в мене немає.
Смачна, правда? А ну, на що потримай.
Вона теж високо.
Угу. До того я не допригну. Хіба кажу, лізти на дерево.
Ну ладно.
Мать, ну не робить так.
Ти ніби просто граєшся. Зараз вон тобі хтось тренди дасть.
Хто? Діти?
Так. А їй подобається грушечка, подобається, смачна. Просто Animal Planet. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.